Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину кажу вам, важко буде багатому увійти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Почувши це, учні здивувалися і кажуть: «То хто тоді може бути спасений?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливо». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною в новому путі, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожен, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 раз більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими. Слово Господнє. Кілька слів роздумів. Присідайте, дорогі брати і сестри. Отже, сьогоднішнє Слово Боже нам каже, що багатому буде важко увійти в Царство Небесне. А хто такий багатий?
Ми часто в нашій уяві постає багатий, це той, хто має маєтки, багато грошей. Не завжди. Знаєте, є такі багаті люди, і які сьогодні насправді не знаю, чи вони сьогодні так відкрилися, чи вони були такі відкриті, але для потребуючих дають неймовірні великі гроші свої віддають. Неймовірно великі гроші. Ми собі просто не уявляємо. І це багаті люди. Так що не можна перше це судити людей. Друге, це багатому можна бути і в обсуду, і в гріхи, і в зло. В це теж можна бути багатому. Можна бути прив'язаним до чогось, до якоїсь праці, до свого господарства. І це буде моє багатство, бо я поза цю якби нічого не бачу більше. Я розумію, в мене немає часу, але це от я маю зробити. Я кажу, людино, почекай, встань зранку, помолися, Бог тобі дасть ще більше часу. Ні, на город треба бігти, треба картошку копати, наприклад. Але це схеми, розумієте? Тут теж не оцінюю людини. І ще така одна моя думка і пропозиція для кожного з нас, щоб ми дивилися на людські слабкості більше як на хвороби. Тому що певні речі, які заходять в нас, вони стають нашими такими схемами, яких нам важко позбутися. Часто людина ставить претензію до Бога сьогодні, особливо. Ми люди живемо в такому житті, де є багато таємниць. Або наше життя покрите багатьма таємницями. Чого одного Бог рятує, а другого не рятує. Але, напевно, Бог не хоче ніколи смерті для людини, це точно. Чому Він допускає? Таємниця. Не шукаємо, бо наш розум замалий, щоб це зрозуміти відповіді. Але найчастіше в смерті людини це винна інша людина або сама людина. І зло, воно не приходить до нас з рожками і з хвостиком. Воно приходить до нас під видом наших мрій. Наприклад, сьогоднішні навіть безалкогольні напої можуть спровокувати інсульт в людини. Забувся, як вони називаються, вони смачні енергетики ці сьогоднішні.
Що ми їмо, що п'ємо, потім різні хвороби. Махаємо рукою, не перевіряємося. Але, дорогі брати і сестри, от бачите, ми не вважаємо навіть це за гріх, але тобі Бог дав дар здоров'я. І ти не підеш, не перевіришся, яке то твоє здоров'я. Але ти не задумався, що це такий самий, можна сказати, гріх проти твого здоров'я, як ти не раз в рік не підеш, не перевіришся, не здаш аналізи. Чому? А потім нарікаєш. А Бог дав всі можливості тобі, розумієте? І тому і нам ще треба багато покори. Щоб ти за Христом, треба багато покори. Бо саме покора нас приведе до неба. Не правильність, не безгрішність. Бо дуже правильні люди вбили Ісуса Христа. Вони його розіп'яли, вони були дуже віруючими людьми. Але покора нас приведе до неба. Покора – це великий дар. Дар, в якому я бачу правду про себе, в якому я відкриваю свій гріх, не чужий. Бо ми часто бачимо там того, того, але воно мені так по суті замало потрібно. Да, якщо я можу щось змінити, можу поговорити, можу сказати, що ви чоловіче, то ж вже приходь на той ружанець до костьолу, то що ти вже так 3 роки війна йде, а ти не ходиш до костьола, навіть не можеш один день в тиждень вибрати, щоб до костьола на ружанець приходити. Да, це можна сказати. Це можна сказати і треба сказати часом людині, якій я, допустим, знаю, близька якась людина. Послухай, не послухай, це її справа. Але я маю мати покору, щоб йти за Христом. Я розумію, і скільки я тут говорив, щось помінялося, нічого не помінялося, люди і так не ходять на розарій. Але я не повинен забагато перейматися тим всім. Я йду сам за Христом. Бо чим буду я більше ближче до Христа, тим більше я когось зможу, навіть не знаючи сам, коли потягнути за Христом. Бог дає нам цей дар. І Бог нам ще дасть багато інших дарів, які нам потрібні заради того, що ми йдемо за Христом. Тому що Бог хоче, щоб ми були святі і жили Його любов'ю. І Бог, звичайно, що це важливо, наша доброта, це важливо, що ми робимо добрі вчинки, бо це також дуже важливо. Але щоб попасти на небо, треба бути святим.
І ми, як християни, ми живемо так щодня, що намагаючись це ще глибше собі усвідомити, що я, як людина, маю дозрівати в цій святості. Не обов'язково, щоб я став якимось там великим святим, таким як, наприклад, інші святі, там, Фросарді, там, П'єр Фросарді, чи як там його було, цей великий лікар, там, чи ще інші святі були, такі великі люди, знаєте, містики були. Але важливо, щоб я був святий для Бога, щоб я жив постійно в Божій благодаті, щоб я йшов в своєму житті за Христом з покорою, відкриваючи правду про себе, про свій гріх, бо в кожного є з чим боротися і над чим працювати. Якщо хтось не має вже над чим працювати, то він, значить, не бачить своїх проблем. Якщо Йоанн Павло II сповідався 2 рази в тиждень, то в нього що, було що сповідатися, а в мене що, немає що сповідатися, чи що? Я що, кращий за нього? І тому, дорогі брати і сестри, бачите, так ми маємо жити в Божій благодаті. Це наша дорога до святості. Можливо, ми не зробимо якихось великих справ, якихось великих подій, можливо, ми не, чогось надзвичайного не зробимо в своєму житті, але це не головне. Головне, щоб я жив з Богом в глибокій дружбі. Це саме найголовніше. І коли я ображаю Господа Бога, то щоб я не ходив з цим дуже довго. Бог дає нам набагато більше. Коли сьогоднішнє Слово Боже каже, що пішли ті, хто пішов за Сином людським, то він отримає набагато-набагато більше, то це не обов'язково тільки ті люди були посвячені, але це кожен день вашого життя ви йдете за Богом. От ви стали, ви помолилися, попросили Господа Бога, щоб Господь Бог благословив цей день. Не біжите відразу, наприклад, там на роботу, чи вже занурилися своїми переживаннями в свої справи, а ви кажете: Боже, благослови мій день. І тоді Бог планує мій день так, щоб я все міг добре зробити, щоб на все мене стало часу. Далі зустрічі, слова, вибори, судження. Це все я йду за Христом. Я не осуджую людину. Я не осуджую людину в тому, що вона захворіла. Це зло. Хвороба – це є зло, її треба лікувати. Але я її не засуджую. Для чого її засуджувати? Своїм засудом я нічого не вирішу. Я їй можу допомогти, а можу допомогти своєю любов'ю, своїм добрим прикладом.
І ви, і я знаємо. Не будемо приводити, углублятися, тут можна почати з ксьондза Ванекса і закінчити іншими людьми. Доброта, доброта, любов людей немає, а воно в серці залишається. Людей немає, а в серці залишається. І так само після нас. Ми відійдемо з цього світу, скільки добра зробимо іншим людям, воно залишиться в серцях інших людей. Добро – це теж дорога до святості, але ми не можемо, бо що нас мотивує до добра? Ми не просто так робимо добро, ми робимо добро з любові до Христа. З любові до Христа ми робимо добро. Бо Христос не сказав, вистачить тільки робити добро, відноситися добре до людей, і тоді, наприклад, ви будете спасені. Ні. Він сказав, що треба вірити. Через віру спасаємося, через віру в мене, через віру в Христа ми отримуємо спасіння. Замало бути добрим, замало бути тільки робити добро, але ще треба вірити в Бога і слухати Бога. Бо те добро, яке, наприклад, хтось може робити, це може бути, з різних причин може людина робити добро. І я не кажу, що добро є погане, але, наприклад, щоб його хвалили, це теж може робити. А ми можемо робити добро з причини того, що я люблю Ісуса Христа. І через цю любов я можу і хочу. Не мушу. Можеш не робити добро, як не хочеш. Ніхто нікого не заставляє. Але хочу робити добро, але через любов до Христа. І тому, дорогі брати і сестри, ось такі наші роздуми. Прив'язання бувають різними. Багатство – це не обов'язково якісь там маєтки, бо більшість з нас це або всі, можна сказати, ми прості люди, але можна мати багатство, яке мене відтягує від Бога. І це як і добрі справи, так і погані справи можуть бути. Мені не давати Господа. Це навіть можуть бути люди. Я тебе боготворю. А чого ти його боготвориш? Ти виховай нормально свою дитину, не треба її боготворити. Я боготворю жінку, чоловіка, не треба. Цього робити не треба, бо це не справжня любов. Це колись зірветься. Це теж багатство може бути людина. Розумієте? І воно нам мішає йти за Христом. Воно створює якби таку ілюзію. Ілюзію поняття, ілюзію якоїсь ситуації, якогось неправильного життя. І я думаю, і якщо ще є мені від цього якась приємність, то вже тоді я думаю, що це добре, а це може бути злом.
Тому, дорогі брати і сестри, багатство не завжди не тільки маєтки і не тільки багаті їм війти важко, бо не суть в тому, щоб мати, а суть в тому, щоб вміти добре загосподарювати те, що маєш. Оце від мене хоче Господь. Як я маю, а ще комусь дам, поділюся. І за це слава Богу. Оце, розумієте? Це в цьому суть. І далі покора, щоб ми йшли за Христом, дуже важлива. Щоб ми пішли за Христом щоденно, і Господь нам обіцяє різні дари. Брата, сестру, це не в прямому смислі. Але коли я приходжу часом до чужої людини і кажу, поможіть мені, і він до мене відноситься як брат, то чи це не брат, чи у Христі мій, через те, що я пішов за Христом? Якщо один брат приходить до другого брата і каже, брате, поможи мені, і той брат його слухає, то чого той його брат слухає? Бо вони тут зустрілися біля Христа разом. Вони пізнали Христа і йдуть вже за Христом разом в своєму житті. Тому, дорогі брати і сестри, ми отримаємо набагато більше, коли стаємо на стороні правди щоденно і йдемо за Христом. Але пам'ятаємо, що стаємо на стороні правди з великою любов'ю і покорою, бо саме це нас приведе до неба. Амінь.